Шукаєте та цікавитесь інформацією про Данію? До вашої уваги підбірка десяти ютуб-каналів про Данію. Кури несуться, Зеленський президент, це канал UtlАндія, і ми починаємо! Перед початком огляду каналів хочемо вам нагадати, що війна, на жаль, ще триває. Дякуйте та підтримуйте Збройні Сили України та всіх, хто пришвидшує нашу перемогу. Перший канал Olga Kovalova. Більше ніж три тисячі підписників. На нашу думку, найкорисніший інформаційний канал Данії, особливо для тимчасово переселених осіб. Як отримати рожеву картку, як оформити податкову картку, де вивчати данську мову та як пошити костюм для східних танців. Відповіді на такі запитання знайдете на цьому каналі. Велика подяка пані Ользі за пророблену роботу. Можна побачити погану якість звуку і картинки, та для такого формату це не головне. Рекомендуємо для всіх, хто проживає тут або збирається до Данії.
Сім речей, які в Україні є звичайною справою, а в Данії за це можна склопотати штраф або навіть тюремне ув'язнення. Будемо говорити про житло.
Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, скільки заробляє канал UtlАндія, а також побачите першу версію назви нашого каналу та відеозаставку до неї. Приємного перегляду! Слава зе ес у! Другий канал «Українка в Данії». Майже п'ятсот підписників, канал дівчини Лесі, яка зараз проживає в Данії після початку війни в Україні, і на собі перевірила, як оформити статус тимчасового захисту, як шукати житло і роботу. Розповідає про враження від країни, подорожі Данією, як адаптуватись і подружитись з датчанами і багато інших цікавих тем.
Дуже багато відмов, якщо у вас вже є оформлені документи в іншій країні. Я їздила в Україну. Я безмежно щаслива від того, що я туди з'їздила.
Третій канал «Datchanka», тисяча підписників. Ось що сама Олена пише про свій канал. Вже тринадцять років я живу і працюю в Данії. Мій канал – місце, де я ділюся думками про життя в цій країні. Я зачіпаю різноманітні теми – від релігії до політики. До двадцять четвертого лютого я вела канал російською мовою, а тепер, зі зрозумілих причин, перейшла на українську мову.
Як же Данія готується цієї зими? Ви можете отримувати знижки на якісь продукти, товари чи послуги. Наша з вами задача порахувати, що е, залишиться в Василя після того, як він заплатить е, всі платежі, які необхідні е, платити в місяць.
Четвертий канал «Девушка из Дании», шість і вісім тисяч підписників. Канал Світлани Стієшиної, яка проживає в Копенгагені уже шістнадцять років. Дівчина хоч і розмовляє російською мовою, але позицію має правильну. Сподіваємось у найближчий час побачити відео українською, якщо Світлана готова, звісно, попрощатися із підписниками з російськомовних країн на користь розвитку та підтримки україномовного Ютуба. Але в загальному дуже інформативний канал про Данію.
Кукла-мотанка, любий оберіг від зглазу для того, щоб Путін побистріє здох, Видео будет опять-таки о ценах в Дании.
П'ятий канал Вероніка Павловська, триста тридцять два підписників. Канал дівчини, яка тільки починає займатися цією справою і шукає свій формат. Але парочку дійсно цікавих відео на каналі вже є, як от, наприклад, про політ на планері чи про операцію на носі.
Анпакінг передачки з України. Та-дам!
Шостий канал Лілі Крістенсен, тисяча шістсот підписників. Відео про роботу на свинофермі. На жаль, нові відео давно не виходять, але тих, хто цікавиться такою темою, ласкаво просимо на канал.
Сегодня я буду вам показывать, как нужно кастрировать поросят. Сначала нам нужно отрезать поросятам хвостики.
Сьомий канал ОЛЕГ ЕЙЗЕНШТЕЙН, дев'ятсот тридцять вісім підписників. Експертні відео на різні теми, починаючи від секонд-хенду в Данії і закінчуючи аналізом кліпу групи «Один в каное». Зараз Олег дуже активний користувач Тіктоку, але обіцяв незабаром повернутися і до YouTube.
Но я когда-то был рабом.
Цены на еду в Киеве во многом не отличаются от датских.
Восьмий канал «Ненормальний», одинадцять тисяч підписників. Канал Євгена Олійника. Тут переважно якісні відео про свиноферму, також про розведення кроликів та раків в домашніх умовах. Нові відео зараз не виходять.
Я хочу прояснить, почему я ушел из свинофермы и почему я не планирую туда возвращаться. Я был тоже уборщиком, нормальная работа.
Дев'ятий канал Євгена Моцика, три і вісім тисяч підписників. Женя його канал раніше був дуже популярний серед українців у Данії. Відео про роботу на коров'ячій фермі та про життя в Данії. Сподіваємось на повернення Моцика в YouTube.
Это Дания, это Норденсков, то место, где кругом одни поля и фермы. Никакой цивилизации. Ближайший магазин в четырех километрах отсюда. Если вас это не пугает, добро пожаловать.
І на завершення, як і обіцяли, скільки ж заробляє канал UtlАндія?